Так, ну що. Це тест-драйв kovi lite 300 з косою головою 2024 року. По лісі. Так, така у нас гарненька приборочка. Така у нас зараз тут передачка перша. Все, поїхали. Дзеркала, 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 саме головне. Йоу. Такий гарний закат. Гарний кові, гарний закат. Ой, що проти мене твориться, це капець. Давайте включимо фари, щоб все бачити. Отак. Отак. Третя передача. Четверта! Воу! Але підстрибнув, це жесть! На відео може не передає. Ну все, третя передача. Гапок є. Четверта. О, да! А він валить. Ой-ой-ой-ой-ой. О, став. Третя передача. Так, діти, перед дітьми не можна газувати, треба все вижимати сцеплення.
Треба мати повагу до інакших людей. Проблема з цим зеркалом, йой.